Стоп, не гортай, бо зараз курячі окорочка переживуть перевтілення року. З кістками вони сюди вже не повернуться. Починаємо з хірургічної операції. Акуратно вирізаю кісточку з курячих окорочків. Курка трохи в шоці, але терпить. Далі легкий масаж. Відбиваю кожен шматочок м'яса, бо всі ми любимо ніжність, особливо курка. Тепер магічний еліксир. Сіль, перець, сушений часник, приправа до курки, паприка, соєвий соус і оливкова олія. Все перемішую і змащую курочку з двох сторін, щоб було смачно і ззовні, і зсередини, як в хороших людей. В холодильник мінімум на півгодини, нехай там посидить. Поки курка відпочиває, готуємо начинку. Цибулю дрібненьким кубиком, на пательню, моркву натираю і відправляю туди ж. Гриби кубиком, без них ніяк. Солодкий перець і томат теж нарізаю і відправляю до компанії. Нехай овочі трохи подружаться і стануть однією командою. В кінці додаю твердий сир, бо без сиру це просто овочі, а з сиром вже характер. Дістаю курочку з холодильника, беру глибоку тарілку і починаю начиняти. Так, начинки не шкодую, бо фаршировані окорочки мають бути щедрими, а не скромними. Викладаю курочку у форму і в духовку. А я тим часом швиденько роблю соус: кетчуп, мед і соєвий соус. Солодко, солоно і дуже небезпечно смачно. Через 20 хвилин змащую кожен шматочок. І так три рази, кожні 5 хвилин. Так, я настирлива, але результат того вартий. І все, готово. Курочка соковита, ароматна і фарширована так, як треба. Це реально дуже смачно. Якщо відео було корисне, постав лайк, підписуйся на сторінку і обов'язково поділись цим рецептом з тим, хто любить поїсти смачно, а не просто поїсти.